Багато інформації про Ryzen сім дев'яносто вісім п'ятдесят X три D, нова відеокарта від Intel у розробці, дві компактні відеокарти від NVIDIA, процесори Nova Lake вже в цьому році та Titan R T X у нас дома. Про все це і навіть більше я, Микита, розповім вже за мить. Я ж вітаю вас на ютуб каналі GECID точка com і нагадую, що ви дивитесь дайджест GECID News. TELEMART. Комп'ютер у кожен дім. І давайте почнемо з великої теми, поки вашої уваги ще вистачає, і ви не почали на фоні дивитись TikTok. Компанія A M D завершує підготовку до виходу нового ігрового флагмана платформи A M п'ять Ryzen сім дев'яносто вісім п'ятдесят X три D, який вже найближчим часом надійде у вільний продаж. Новинка стане прямим наступником надзвичайно популярного Ryzen сім дев'яносто вісім двадцять X три D і розвиває знайому формулу, роблячи акцент на ще вищих частотах і покращеному розгінному потенціалі. Процесор зберіг вісім ядер і шістнадцять потоків, а також дев'яносто шість мегабайт кеш пам'яті L три із технологією три D V-Cache. Ключова відмінність – помітно підвищені тактові частоти. У динамічному буст режимі дев'яносто вісім п'ятдесят X три D здатний досягати п'яти і шести гігагерц, що приблизно на чотириста мегагерц більше, ніж у Ryzen сім дев'яносто вісім двадцять X три D. Водночас паспортний T D P залишився на рівні ста двадцяти ват, що виглядає особливо привабливо з огляду на зростання продуктивності. Перші інженерні та роздрібні зразки вже потрапили до рук оглядачів і ентузіастів. В мережі з'явилися докази того, що новий процесор здатний працювати на частоті до п'яти і сімдесяти п'яти гігагерц по всіх ядрах, що є суттєвим кроком вперед порівняно з попередником. Для попередника стабільний розгін всіх ядер зазвичай обмежувався п'ятьма і чотирма, п'ятьма і п'ятьма гігагерцами, і навіть ці значення були досяжні не для кожного екземпляру. Це свідчить про покращений частотний запас і загалом більш дружню поведінку новинки в оверклокінгу. Окрему увагу A M D приділила питанню оперативної пам'яті. На тлі різкого подорожчання D D R п'ять компанія наголошує, що Ryzen сім дев'яносто вісім п'ятдесят X три D не вимагає обов'язкового використання дорогих високошвидкісних комплектів. Хоча оптимальним варіантом для платформи A M п'ять залишається D D R п'ять шість тисяч, різниця в ігровій продуктивності між пам'яттю з частотою чотири тисячі вісімсот та шість тисяч мегатранзакцій на секунду, за даними A M D, становить менш ніж один відсоток. Це дозволяє геймерам гнучкіше розподілити бюджет, не жертвуючи F P S. Ще одна особливість запуску – поява готових комплектів, у яких Ryzen сім дев'яносто вісім п'ятдесят X три D поєднується разом з оперативною пам'яттю та системою охолодження. Партнерами A M D у цьому форматі виступають V-Color та Cooler Master. До складу наборів входить тридцять два гігабайти D D R п'ять пам'яті та повітряний кулер класу Hyper шістсот дванадцять, розрахований на ефективне охолодження процесорів із три D V-Cache. Такий підхід може зацікавити користувачів, які хочуть отримати збалансовану систему під ключ. Офіційний старт продажів Ryzen сім дев'яносто вісім п'ятдесят X три D заплановано на найближчі дні, а рекомендована ціна нового процесора стартує від п'ятисот доларів США. Це трохи дорожче за дев'яносто вісім двадцять X три D на момент його виходу, що цілком узгоджується з Позиціонуванням новинки як флагманського ігрового рішення. У підсумку Ryzen сім дев'яносто вісім п'ятдесят X три D виглядає як логічний і добре продуманий розвиток лінійки X три D. Вищі частоти, кращий розгінний потенціал, стабільна енергоефективність і менша залежність від дорогої оперативної пам'яті роблять його одним із найцікавіших ігрових процесорів для платформи A M п'ять. Платформа A M D Strix Point знайшла застосування в незвичному форматі – індустріальному міні-ПК SolidRun Bedrock R A I триста із повністю пасивним охолодженням. Пристрій розраховано на безшумну роботу в складних умовах, а відведення тепла тут забезпечують масивні стінки радіатори із тепловими трубками. В якості термоінтерфейсу використовується рідкий метал, що для пасивних систем виглядає доволі сміливо. В основі Bedrock R A I триста лежить дванадцятиядерний A M D Ryzen A I дев'ять H X триста сімдесят з інтегрованою графікою Radeon вісімсот дев'яносто M та N P U-блоком на п'ятдесят трильйонів операцій на секунду. Міні-ПК має модульну конструкцію, тож конфігурацію відеовиходів і мережевих інтерфейсів можна адаптувати під конкретні завдання замовника. Система підтримує встановлення двох модулів S O D I M D D R п'ять загальним обсягом до ста двадцяти восьми гігабайт, а також до трьох N V M E накопичувачів M два P C I Express чотири нуль. Без вентиляторів, але з таким залізом – рідкісний випадок, коли тиша не означає компромісів у продуктивності. Компанія Zotac готує до релізу нове покоління міні-комп'ютерів Zbox Magnus E серії на платформі A M D Strix Halo. Новинки будуть оснащені процесорами Ryzen A I Max триста і націлені на користувачів, яким потрібна висока продуктивність у компактному форм-факторі. Загалом заплановано три модифікації, що відрізнятимуться моделлю C P U та обсягом розпаяної оперативної пам'яті. Міні-ПК виконані в корпусі з габаритами двісті десять на двісті три на шістдесят два і два міліметри та комплектуються зовнішнім блоком живлення потужністю в двісті сорок ват. Платформа підтримує встановлення до трьох N V M E накопичувачів M два P C I Express чотири нуль, оснащена двома двох з половиною гігабітними Ethernet-портами, бездротовим модулем Wi-Fi сім, Bluetooth п'ять чотири, а також U S B чотири. Для підключення дисплеїв передбачено два H D M I два один і два DisplayPort один чотири. У ролі процесорів виступають Ryzen A I Max триста вісімдесят п'ять, триста дев'яносто та Max Plus триста дев'яносто п'ять, а обсяг пам'яті L P D D R п'ять X вісім тисяч становить тридцять два сто двадцять вісім гігабайт, залежно від конфігурації. Рекомендовані ціни Zotac пообіцяла оголосити пізніше. Схоже, у мобільному сегменті A M D робить ставку не на різку зміну архітектури, а на поступове оновлення вже перевірених рішень. Після виходу лінійки Ryzen A I чотириста, яка фактично стала рефрешем трьохсотої, в мережі з'явилася інформація про підготовку серії Ryzen A I Max чотириста, відомої під кодовою назвою Gorgon Halo. Азійські джерела вже поділилися попередніми характеристиками та складом модельного ряду. В процесорах сімейства Gorgon Halo компанія збереже ікс вісімдесят шість ядра Zen п'ять і потужну інтегровану графіку на архітектурі R D N A три і п'ять. Ключовою відмінністю від нинішніх Ryzen A I Max триста Strix Halo стане підвищення тактових частот. Так, флагманський Ryzen A I Max Plus чотириста дев'яносто п'ять зможе працювати на частотах до п'яти і двох гігагерц у буст режимі, а його iGPU до трьох гігагерц. Загальна ідея оновлення виглядає доволі знайомо. Трохи вищі частоти, та ж архітектура і акцент на продуктивну вбудовану графіку. Коли саме Ryzen A I Max чотириста з'являться в серійних пристроях, поки що офіційно не повідомляється, але орієнтовний реліз очікується пізніше цього року. Проблеми з вигоранням роз'єму дванадцять V два ікс шість торкнулися не лише топових відеокарт NVIDIA, а й Radeon R X дев'яносто сімдесят X T. Користувачі Reddit вже повідомили про сім таких випадків, причому переважно пошкоджується кабель або перехідник, тоді як роз'єм на самій відеокарті залишається цілим. Це вказує на можливі проблеми з якістю кабелів. Більшість випадків пов'язані з моделями Sapphire Nitro Plus, які оснащуються дванадцять V два ікс шість замість класичних вісім пін. В одному з випадків власник вже двічі звертався по гарантії. Спочатку через роз'єм живлення, а пізніше через сильний писк дроселів і падіння продуктивності. Схоже, цей конектор стає джерелом проблем незалежно від виробника G P U. Компанія Sapphire поповнила асортимент двома флагманськими материнськими платами для платформи A M D A M п'ять Nitro Plus X вісімсот сімдесят E A Phantom Link та її білою варіацією Polar Edition. Обидві моделі виконані у форматі A T X і мають ідентичне оснащення, а різниця між ними зводиться виключно до кольорового оформлення. Ключовою особливістю новинок став роз'єм J C H P W R для живлення сумісних відеокарт, зокрема Radeon R X дев'яносто сімдесят X T тієї ж серії. Водночас Sapphire вирішила не переносити конектори на тильний бік плати, тож поруч із J C H P W R розпаяно стандартний дванадцять V два ікс шість. Також плати отримали механізм Q-Release Slim для швидкого зняття відеокарти. Дрібниця, але приємно. Оснащення включає потужну V R M, чотири слоти D D R п'ять до двохсот п'ятдесяти шести гігабайт, P C I Express п'ять нуль ікс шістнадцять, чотири M два P C I Express п'ять нуль і чотири нуль, п'ятигігабітний Ethernet та Wi-Fi сім. Ціни оголосять пізніше, але очевидно, що бюджетними ці плати не будуть. Компанія ASUS відреагувала на повідомлення про вихід з ладу процесорів A M D Ryzen сім дев'яносто вісім двадцять ікс три D у зв'язці з материнськими платами серії B вісімсот п'ятдесят та X вісімсот сімдесят. За останній час у спільнотах, зокрема на Reddit, з'явилося кілька подібних інцидентів, після чого вендор виступив з офіційною заявою. ASUS підтвердила, що вже розпочала внутрішню перевірку і проводить додаткові тести сумісності та стабільності, працюючи у тісній координації з A M D. Компанія наголошує, що її мета – з'ясувати причини цих випадків і забезпечити відповідність продукції заявленим стандартам якості. Поки триває розслідування, власникам плат на чипсетах A M D вісімсотої серії рекомендують оновити прошивку BIOS до актуальної версії. Користувачам, які ж вже зіткнулися з проблемою, радять звертатися безпосередньо до служби підтримки ASUS. І так, оновлення BIOS знову стає першим пунктом у списку порад.
В той же час Asus вже підтвердила готовність своїх материнських плат до прийому нових C P U від синіх, оголосивши про підготовку відповідних оновлень BIOS для моделей на чипсетах W вісімсот вісімдесят, Z вісімсот дев'яносто, Q вісімсот сімдесят, B вісімсот шістдесят та H вісімсот десять. Офіційних термінів релізу Intel, як завжди, не називає, однак, за даними неофіційних джерел, старт продажів очікується найближчим часом. Загалом компанія готує три оновлені моделі: Core Ultra п'ять двісті п'ятдесят K плюс, Core Ultra сім двісті сімдесят K плюс та Core Ultra дев'ять двісті дев'яносто K плюс. У порівнянні з попередниками Arrow Lake S Refresh отримують штатну підтримку D D R п'ять сім двісті, змінену частотну формулу, а в окремих випадках збільшену кількість і ядер. Корпорація Intel офіційно згортає підтримку та постачання настільних процесорів Core дванадцятого покоління Alder Lake. Вся лінійка від флагманських Core i дев'ять до доступних Core i три переходить у статус End of Life. Це означає завершення виробництва та постачань, але збереження гарантійних зобов'язань ще протягом обмеженого часу, включно з можливістю заміни процесора у разі несправності. Саме Alder Lake свого часу стали переломним моментом для Intel. Це були перші десктопні C P U компанії на техпроцесі Intel сім із гібридною архітектурою, що поєднувала продуктивні P-ядра та енергоефективні I-ядра. Концепція виявилася вдалою і згодом лягла в основу процесорів Raptor Lake, тобто Core тринадцятого та чотирнадцятого поколінь. Фактично, Intel остаточно перегортає сторінку Alder Lake, звільняючи місце для новіших платформ. Мобільний Intel Core Ultra дев'ять двісті дев'яносто H X плюс показав несподівано високий результат у бенчмарку PassMark. Це особливо цікаво з огляду на те, що серія Arrow Lake Refresh була орієнтована на десктопний сегмент, тоді як у мобільному напрямку Intel робить ставку на Core Ultra триста Panther Lake. Тож поява прокачаного Arrow Lake у ноутбуках виглядає дещо нетипово. За характеристиками Core Ultra дев'ять двісті дев'яносто H X плюс майже не відрізняється від двісті вісімдесят п'ять H X. Ті ж двадцять чотири ядра за схемою вісім продуктивних, шістнадцять енергоефективних і схожі тактові частоти до п'яти з половиною гігагерц. Втім, у багатопотоковому тесті PassMark новинка набрала шістдесят шість тисяч двісті три бали, тоді як попередник зупинився на відмітці у п'ятдесят сім тисяч сімсот сорок сім балів. В той же час десктопний двісті вісімдесят п'ять K демонструє шістдесят сім тисяч чотириста двадцять сім балів. Ймовірно, приріст пояснюється підвищеними енергетичними лімітами або внутрішніми оптимізаціями. В будь-якому разі це чіткий сигнал. Arrow Lake Refresh має запас продуктивності і цілком здатний оселитися в топових ігрових ноутбуках. А підібрати потужний ігровий ноутбук для будь-яких задач можна у TELEMART. Зручні фільтри дозволяють знайти рішення саме для вас і ваших потреб серед сотень варіантів. TELEMART – це не просто магазин, це комфорт і зручність для тих, хто цінує свій час і хоче отримати П К без проблем. Тут великий асортимент комп'ютерів і комплектуючих, а онлайн-конфігуратор допоможе швидко зібрати собі комп'ютер і бути впевненим у сумісності деталей, навіть якщо ви це робите вперше. Не хочете возитися із збіркою?
У TELEMART є готові П К та індивідуальна збірка під ваші задачі від ігор до роботи. А головне – це люди, професіонали своєї справи, котрі завжди підкажуть і пояснять все. У шоурумах по Україні, яких вже більше десяти, або за телефоном. Тут завжди допоможуть підібрати оптимальні компоненти або периферію. Якщо ж у вашому місті немає фізичного магазину, все можна замовити з сайту. Відправлять в той же день. Адже TELEMART – це комп'ютер у кожен дім. Керівництво Intel під час підбиття фінансових підсумків підтвердило плани щодо наступного покоління споживчих процесорів Nova Lake. За словами генерального директора, новинки вийдуть наприкінці року та сформують лінійку Core Ultra чотириста як для ноутбуків, так і для настільних П К. У десктопному сегменті Nova Lake означатиме перехід на нову платформу L G A дев'ятнадцять п'ятдесят чотири. Офіційних характеристик Intel поки не розкриває, але за попередніми витоками флагманські моделі можуть отримати конфігурацію до шістнадцяти продуктивних, тридцяти двох енергоефективних і чотирьох L P E ядер, що виглядає більш ніж амбітно. Інтегровану графіку оновлять до архітектури X E три, а продуктивність N P U зросте настільки, щоб відповідати вимогам Microsoft Copilot Plus P C. Окремо варто відзначити технологію B L L C – Big Last Level Cache, фактично відповідь Intel на A M D три D V Cache. Якщо реалізація виявиться вдалою, у геймерів з'явиться ще одна причина уважно придивитися до синіх. Нарешті конкуренція буде не тільки по ядрах, а і у кеші. З'явилися перші незалежні огляди ноутбуків на базі процесорів Intel Core Ultra триста Panther Lake. І головна зірка тут – вбудована графіка X E три. Топове відеоядро Arc B триста дев'яносто не лише впевнено обходить iGPU A M D того ж класу, а й впритул наближається до дискретних відеокарт початкового рівня. Intel раніше заявляла рівень GeForce R T X сорок п'ятдесят Laptop, і перші тести підтверджують, у багатьох сценаріях це не просто слова. За даними ComputerBase, Arc B триста дев'яносто помітно випереджає Radeon вісімсот дев'яносто M, який використовується в старших процесорах Ryzen A I триста чотириста. У тестах Notebook Check нове iGPU особливо добре виглядає у конфігураціях із зниженими лімітами енергоспоживання. Саме там воно найближче підбирається до R T X сорок п'ятдесят Laptop. Щоправда, Ryzen A I Max Strix Halo залишився поза досяжністю, але це вже інша ліга із вищим T D P. Також журналісти відзначають стабільну роботу Panther Lake при різних рівнях споживання енергії. Попереду ще тести молодших iGPU з меншою кількістю X E ядер, але старт у Intel вийшов дійсно переконливим. Схоже, дискретна графіка в тонких ноутбуках тепер не завжди знадобиться, і це вже серйозна заява. Впродовж тривалого часу в мережі з'являлися згадки про флагманську відеокарту покоління Intel Arc Battlemage, і тепер ця історія поступово наближається до розв'язки. За наявною інформацією, графічний процесор B M G G тридцять один готується до офіційного дебюту і стане основою професійної відеокарти Arc Pro B сімдесят. Його ж спрощений варіант, ймовірно, ляже в основу Arc B шістдесят п'ять. Офіційні характеристики поки що не розкриті, однак раніше джерела приписували B M G G тридцять один до тридцяти двох X E ядер на чотири тисячі дев'яносто шість потокових процесори і двохсотп'ятдесятишестибітну шину пам'яті. Обсяг відеопам'яті у професійній моделі може сягати тридцяти двох гігабайт, тоді як ігрові версії за чутками обмежаться шістнадцятьма гігабайтами джі ді ді ар шість. Intel останнім часом не надто охоче говорить про свої плани в сегменті дискретної графіки, але повністю згортати напрямок, схоже, не збирається. А це вже непоганий знак. Конкуренція на ринку джі пі ю, як і на будь-якому іншому, нікому ще не заважала. Блогер і майстер з ремонту Brother Jank розповів про чергову схему шахрайства на вторинному ринку відеокарт. Один з його клієнтів придбав GeForce ар ті екс сорок вісімдесят за підозріло низькою ціною на майданчику GoFish. Відеокарта не запускалася, мала пошкодження в зоні роз'єму пі сі Express та навіть тріщину на друкованій платі. Попри це, власник сподівався, що дорогу джі пі ю вдасться відновити. І, як виявилося, дарма. Під час діагностики майстер знайшов сліди неакуратної пайки та флюсу навколо графічного чипа і пам'яті, і найцікавіше його чекало далі. Замість джі ей сто три на платі був встановлений чип із підробленим маркуванням, який за компонуванням відповідав джі ей сто шість, тобто рівню GeForce ар ті екс тридцять шістдесят тридцять п'ятдесят. Під сумнівом опинилася і справжність джі ді ді ар шість ікс пам'яті. Імовірно, оригінальні компоненти давно пішли донорами, а плата була зібрана з дешевих деталей для створення ілюзії флагманської карти. Підсумку ремонт визнали неможливим. Ця історія ще раз нагадує, купівля топової відеокарти за копійки на вторинному ринку часто закінчується не апгрейдом, а уроком. І в цьому випадку доволі дорогим. Nvidia наближається до запуску нового покоління серверних рішень для штучного інтелекту на базі платформи Vera Rubin. Масове виробництво цих суперчипів вже розпочато, а партнери компанії готуються до перших постачань. Платформа об'єднує два джі пі ю Rubin та ARM процесор Vera на вісімдесят вісім ядер на одній платі, пропонуючи до ста петафлопс обчислювальної потужності в навантаженнях, пов'язаних зі штучним інтелектом, і два терабайти швидкої пам'яті ейч бі ем та ел пі ді ді ар. Водночас стало відомо, що Nvidia переглянула ключові характеристики Vera Rubin. Якщо раніше заявлялося про енергоспоживання на рівні одного і семи кіловат, то тепер у матеріалах фігурує вже два і три кіловати. Також істотно посилили підсистему пам'яті. Замість ранніх цифр пропускної здатності тепер вказують ейч бі ем чотири із двадцятьма двома і двома терабайтами на секунду. Ймовірно, ці зміни покликані зміцнити позиції Nvidia на тлі підготовки конкурентних рішень ей ем ді Instinct нового покоління. Зі свого боку, тайванська Quanta Computer підтвердила, що відвантаження серверних систем із чипами Vera Rubin для великих хмарних клієнтів може стартувати вже в серпні. Високого попиту на початку не очікують. Більшість замовників поки використовує платформи Grace Blackwell джі бі двісті або триста, але перехід на Vera Rubin обіцяє бути відносно простим завдяки спільним архітектурним підходам. На базі нової платформи Nvidia вже анонсувала системи ен ві ел сімдесят два та сто сорок чотири, а також спеціалізовані рішення Rubin сі пі екс для задач інференсу з великим контекстом. Виходить, що в сегменті інфраструктури штучного інтелекту Nvidia робить ставку не лише на чисту продуктивність, а й на швидкість розгортання, навіть якщо за це доведеться платити кіловатами.
Китайська Zephyr розповіла про розробку компактної GeForce R T X сорок сімдесят Ti Super у форматі Mini I T X з одним вентилятором. Завдання нетривіальне. Йдеться про відеокарту із T D P в двісті вісімдесят п'ять ват, а подібних рішень у такому форм-факторі на ринку фактично не існує. Втім, у портфелі Zephyr вже є досвід з компактною R T X сорок сімдесят, тож компанія вирішила піти далі. Наразі фінальний прототип проходить випробування в термокамері при тридцяти п'яти градусах за Цельсієм з трьома типами радіаторів – мідним, алюмінієвим і алюмінієвим з графеновим покриттям. За швидкості вентилятора в три тисячі обертів на хвилину найкращий результат показав, як це не дивно, саме мідний радіатор – близько шістдесяти двох з половиною градусів за Цельсієм, тоді як інші варіанти трималися на рівні шістдесяти п'яти. Підвищення обертів до трьох тисяч восьмисот покращує температури, але супроводжується вже помітним шумом. Мідне охолодження ефективніше, але дорожче. Тож Zephyr вирішила поцікавитися думкою потенційних покупців. Щоправда, є нюанс. R T X сорок сімдесят Ti Super вже не молода, і на тлі серії R T X п'ятдесят її привабливість помітно знизилася. Але для фанатів компактних П К варіант все ще цікавий, особливо за адекватної вартості. Ще один бренд з Піднебесної, компанія Colorful, також представила компактні відеокарти. Серія iGame Mini на базі GeForce R T X п'ятдесятої серії. До лінійки увійшли R T X п'ятдесят шістдесят Ti та п'ятдесят сімдесят, виконані у форматі з одним вентилятором, білим дизайном і довжиною всього вісімнадцять сантиметрів. Товщина становить чотири сантиметри, тобто охолодження вкладається у два слоти. Це знахідка для компактних збірок. Модель iGame GeForce R T X п'ятдесят шістдесят Ti Mini W O C доступна у версіях із вісьмома та шістнадцятьма гігабайтами пам'яті. Відеокарта використовує G P U G B двісті шість на чотири тисячі шістсот вісім CUDA ядер та має заводський розгін до двох тисяч шістсот тридцяти двох мегагерц. Набір відеовиходів включає три DisplayPort два один B і H D M I два один B. Старша ж п'ятдесят сімдесят Mini W O C на дванадцять гігабайт отримала чип G B двісті п'ять із шістьма тисячами ста сорока чотирма ядрами CUDA та буст частоту у дві тисячі п'ятсот п'ятдесят сім мегагерц. При T D P в двісті п'ятдесят ват вона вже використовує роз'єм дванадцять ві два ікс шість. В Китаї ціни стартують з п'ятисот двадцяти п'яти шістсот двадцяти п'яти за R T X п'ятдесят шістдесят Ti на вісім або шістнадцять гігабайт відповідно, і приблизно сімсот сімдесят шість доларів за R T X п'ятдесят сімдесят Mini. Компактно, стильно, недешево. Оверклокер Джан Джен Лю показав, на що здатні відеокарти покоління Turing, якщо підійти до справи із фантазією та паяльником. За основу він взяв Galax GeForce R T X двадцять вісімдесят Ti H O F і фактично перетворив її на саморобний Titan R T X, але на топовій оверклокерській P C B. На відеокарту було пересаджено чип T U сто два чотириста A один від Titan R T X на чотири тисячі шістсот вісім CUDA ядер, а обсяг пам'яті збільшено з одинадцяти до двадцяти чотирьох гігабайт G D D R шість із розширенням шини до трьохсот вісімдесяти чотирьох біт.
Додаткові апаратні модифікації дозволили розблокувати напруги та підняти ліміт енергоспоживання до дев'яти сотень ват. Навіть з повітряним охолодженням така карта набрала вісімнадцять тисяч тридцять вісім балів у три D Mark Time Spy, що значно вище за середні результати Titan R T X. І хоча R T X двадцятої серії вже давно не молодь, цей експеримент доводить: списувати тюрінг іще рано, особливо в руках азіатських ентузіастів. Бо навіть якщо ти робиш щось дуже добре, завжди знайдеться азіат, котрий зробить це краще. І на цій новині в цьому випуску в мене все. Як завжди, я дякую вам, що ви додивилися його до кінця, залишили свою вподобайку та підписалися на канал. Не забувайте про коментарі, адже саме там ви маєте можливість обговорити найцікавішу для вас новину або виправити мене. А також не забувайте заходити до нас на сайт і переходити за посиланням в описі під відео у магазин Телемарт. Ще раз дякую за увагу, гарного вам тижня і почуємося!